Діра в самому серці міста. Торік, шостого жовтня, російська ракета поцілила по багатоповерхівці на проспекті Соборному, сто п'ятдесят один. Ворожа атака забрала життя тринадцяти мешканців та зруйнувала під'їзд. Будинок законсервували, після чого розробили план його відновлення. Найближчими днями міська влада разом із проєктантами та бізнесом планує розпочати відбудову.
Я просто хочу сказати, що ми заявляли про те, що роботи початкові почнуться двадцять дев'ятого травня, але у зв'язку з тим, що у нас погодні умови не дозволили це зробити, то прийшлося трошки відтермінувати.
На перший етап робіт, а саме відновлення конструкції будинку, з міського бюджету виділили двадцять п'ять мільйонів гривень. Ще п'ятдесят дасть група компаній «Метінвест» та комбінат «Запоріжсталь».
Наразі ми отримували, отримали дозвіл на порушення благоустрою. Там буде зведено паркан, буде обставлений майданчик, на якому будуть проводити, проводитися роботи з ліквідації завалів, так як підвальне приміщення, воно досі завалене. Зараз ми ведемо роботу по розробці договору з приватним інвестором, за кошти якого будуть робитися всі ці роботи по розбору завалів, а також по дообстеженню.
Паралельно працівники «Запоріжгазу» розробляють проєкт альтернативного підключення комунікацій, який підготують до наступного засідання. Окрім цього, у стінах мерії обговорили механізм комунікацій із власниками пошкоджених і зруйнованих осель.
У нас є багато дзвінків мешканців будинку Соборний сто п'ятдесят один та власників квартир, які дійсно цікавляться, як буде відновлюватися будинок, що буде з їх квартирами.
Ми з вами от тиждень пропрацюємо, у нас вже буде якась інформація, то ми вийдемо на будинок і от пам'ятаєте, як ми з вами збирали людей, ми запросимо, люди прийдуть, ми будемо пояснювати, куди їм звертатися, контактні телефони надамо і все інше. Тому поки відпрацьовуйте на п'ятнадцять вісімдесят заявки.
Засідання робочої групи з питань відбудови та відновлення помешкань проводитимуться щочетверга. Це допоможе оперативно реагувати на всі виклики, що супроводжуватимуть будівництво, наголошують у міськраді.
Це дуже гарно, що ми будемо збиратися кожного тижня, бо нам потрібна така консолідація, щоб в найкоротші терміни це все зробити, щоб люди вже отримали своє житло.
Наступним будинком, який підлягатиме відновленню, стане трьохповерхівка на вулиці Кияшко, двадцять два. Паспорт проєкту вже готовий. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.